Усім привіт! А ми продовжуємо серію відео по вирішенню задач на Python з порталу check точка io. Сьогодні ми будемо працювати зі строками. Нам треба визначити суму усіх чисел, що знаходяться в певній строці. І, як зазвичай, перейдемо до шаблону, запропонованому для вирішення задачі. Копіюємо його і переходимо у PyCharm. В PyCharm створимо файл, де буде міститись наша функція. Та вставляємо сюди умову нашої задачі. Забираємо усі перевірки, так як вони тут не потрібні, і перенесемо їх у файл з тестами. Для цього створюємо файл. Як зазвичай, імпортуємо функцію, яку будемо тестувати. І, як зазвичай, створюємо просту функцію з префіксом test у назві. Переносимо усі перевірки, які запропоновані самою задачею. Прибираємо коментарі та принти, вони нам не потрібні. І ми готові почати вирішення нашої задачі. В першу чергу запустимо тести, щоб переконатися, що ми можемо відслідковувати результати нашої поточної роботи і прогресу. Йдемо в Edit Configurations. Як ми бачимо, ми плануємо запустити усі тести в папці Tests. Нам це не потрібно, можемо специфікувати певний шлях. Зберігаємо і запускаємо. Як ми бачимо, тест дійсно впав з помилкою. Давайте подивимося, в якій ж строчці. Він впав аж тут, попередні дві перевірки пройшли успішно, що не може не тішити. Ми нашу задачу могли би розбити на дві підзадачі. Перша задача була би розбиття строки на окремі слова. Друга задача для кожного слова, якщо число додати до фінального результату.
Тепер нам треба розібратись зі строкою, які інструкції нам доступні і що допоможе нам вирішити ці дві задачі. Ідемо до будь-якого сайту з описом інструкції стрінги і дивимося, що нам доступно. Як ми бачимо, у стрінги є велика група різних перевірок, які ми могли би використати в даному випадку. Мене цікавить isDecimal, isDigit і isNumeric. Тепер треба подивитись, чи є там щось, що допомогло би нам розбити строку на окремі слова. І нам підходить ця інструкція, оскільки вона допоможе нам розбити строку по будь-якому роздільнику або сепаратору. Як ми бачимо, результат цієї операції буде list, по якому ми потім зможемо ітеруватись звичайним for loop. Тож почнемо писати наш for loop. Спочатку створимо нашу зміну з результатом по замовчуванню, а це у нас буде нуль. І туди ми будемо складувати усі результати нашої роботи. Тепер розбиваємо строку на окремі слова. Words дорівнює text split. Як ми бачимо, сам PyCharm нам підказує, як користуватися цією інструкцією. Роздільником буде пробіл. Тепер ми можемо проітеруватись по кожному слову for word in words. Тут якраз нам треба зробити ту саму перевірку. Якщо слово це число, то треба його додати до результату. If word, ми поки що не знаємо, що нам підійде, але ми думаємо, що це може бути digit, decimal або numeric. До результату ми будемо додавати саме сконвертоване значення, тобто стрінгу нам треба сконвертувати у число. Будемо вважати, що за умовою задачі у нас будуть цілочисленні числа, а саме integers. Тепер нам треба з'ясувати, як саме буде відбуватися ця саме перевірка. Давайте перевіримо, як працюють ці методи, а саме ми підемо в термінал, а саме в Python консоль.
І спробуємо перевірити, як вони працюють. Наприклад, у нас є число один, два, три. І перевіряємо, чи він isDigit. Перевіряємо, чи він isNumeric. І якщо він isDecimal. Як ми бачимо, будь-яка з цих трьох функцій нам підходить. Давайте перевіримо, чи ця функція підходить для негативних чисел. Мінус один, два, три. IsDigit. Не підходить. Ну, принаймні, дуже добре, що ми знаємо особливості роботи цих функцій, але для нас стає ще одна проблема. Саме нам треба позбутись от того самого мінусу перед нашою строкою. Подивимось, чи є якісь методи, які допомогли би нам це зробити. І якраз щось тут поряд є. Повертає строку, в якої ми можемо відрізати праву частину. Але нам треба не праву, а ліву. То, можливо, є звичайний варіант. Strip повертає обрізану версію нашої стрінги. Подивимось, чи це нам допоможе. Strip очікує, що ми вкажемо, що саме ми хочемо обрізати. Ми хочемо обрізати мінус. Як бачимо, це нам дійсно допомогло. Отже, якщо word strip обрізаємо мінус, перевіряємо, що він із, ну тут вже можемо вибрати що завгодно, digit, decimal або numeric. Хай буде decimal. Результат дорівнює це значення, сконвертоване в integer, додаємо до фінального результату. І нам обов'язково треба повернути сам результат. Запускаємо наші тести. Як ми бачимо, все пройшло успішно. Прибираємо зайві коментарі. І, мабуть, буде краще, якщо ми тут використаємо не strip, а lstrip, оскільки ми хотіли би обрізати мінус тільки якщо він знаходиться зліва. І давайте одразу додамо подібний кейс.
У нас тут буде мінус п'ять і результат буде одиничка. Перевіряємо цей кейс. Все працює, як і очікується. На цьому етапі ми можемо вважати, що робота над нашою задачею е, завершена, але хотілося б привернути вашу увагу до самого тесту. Як ми бачимо, якщо якась проміжна перевірка впаде з помилкою, то не всі перевірки будуть виконані. Е, в минулий раз ми для кожної окремої перевірки робили окремий тест. В даному випадку ми хотіли би використати інший підхід, а саме параметризувати цей тест. Спочатку почнемо шаг за шагом, щоб краще розуміти, що відбувається. Я підготую набір даних, які ми хотіли би відправляти у тест раз за разом. Перший параметр — це буде значення, яке ми, власне, хотіли би відправити у функцію, а другий параметр – це очікуваний результат. У цьому випадку це буде якраз очікуваний результат число два. Тепер у циклі ми раз за разом беремо кожний новий елемент і робимо перевірку у циклі. І очікуємо, що це буде дорівнювати другому елементу у айтемі. Інші перевірки можемо поки що закоментувати. І давайте перезапустимо тест. Як ми бачимо, це працюємо. Давайте трошки покращимо для читабельності. Оскільки ми знаємо, що кожен елемент складається з двох частин, то ми можемо зробити множинне присвоєння і використати це у нашому кейсі. Перевіримо, що це все ще працює для нас. А тепер ми можемо використати інструмент PyTest, параметризацію, для того, щоб він запускав кожен раз окремий тест для кожного набіру даних. Це зробити набагато простіше, ніж здається. Імпортуємо PyTest, додаємо декоратор PyTest mark parameterize. В ньому першим параметром передаємо назви наших змінних, а в даному випадку це у нас буде param і res.
Другий параметр — це якраз от той самий набір наших даних. Візьмемо його звідси. PyTest раз за разом для кожної строчки буде запускати тест, і цю строчку, як два окремих параметри, які ми тут задекларували, буде закидувати у кожен наступний тест. Тож нам треба їх зазначити як вхідні параметри до функції. В даному випадку параметризація ця не потрібна, і for loop також нам не потрібен, оскільки вхідні параметри будуть і використовуватися до нашої перевірки. Запускаємо наші тести. Як ми бачимо, PyTest запустив не один тест, а декілька тестів, і в кожний раз він використав окрему строчку і запустив це як окремий тест. Єдине, що нам залишається, це перенести усі присутні перевірки у Parameterize, для того, щоб ми не випустили жодної перевірки із доступним нам. Прибираємо тепер непотрібний закоментований код і перезапускаємо наші тести. Як ми бачимо, все відпрацювало, кожна перевірка запускається як окремий тест, і ми можемо навіть це перевірити. Наприклад, якщо б ми не робили rstrip, то, скоріш за все, один з тестів для нас впав би. І дійсно так, один з кейсів для нас впав з помилкою, саме мінус п'ять плюс шість. Оцей кейс. Повертаємо, як було. Перезапускаємо. І ми готові відправити наш результат на перевірку. Як ми бачимо, задача була вирішена правильно і усі тести пройдені. Вітаю вас з вирішенням ще однієї задачі. До наступних зустрічей!